Ось так проводяться дорожні роботи по укріпленню обочини до під'їзду вулиць Кармелюка Підлівча. Роботи виконували сьогодні.
Я перезвоню, перезвоню.
Як ви бачите, щебінь, гравій, сніг.
В сніг. Тобто в сніг ми запхаємо, а на що нам бачити, як обочина буде виглядати?
Плюс лишили все на дорозі, з грузових машин щебінь летить в лобове стекло задній машині. І це є аварійна ситуація. А виконавці зробили і втекли. Ну, висипали, точніше, висипали на обочині і втекли.
Ото на асфальті навіть висипали, бо на обочині не видно, щоб.
Та, то у нас. Ну так, ну з обочини згорнули. Ну, то за машину цілу кидають, блін.
Цікаво, як будуть підписувати акт приймання виконаних робіт по укріпленню тієї ж обочини, коли шутер замішаний снігом. Ну, зроблена сніжна обочина. Ні, правильно сказати, сніжно-шутрова обочина.
Ось так у нас проводять ремонт роботи в зимовий період по нових нанотехнологіях.